Благослови, душе моя, Господа. Благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа.
Слава Богу, возлюблені Богом, дорогі браття та сестри! Знову разом з вами відеопередача «Церковне Слово». Сьогоднішня неділя – це вже підготовча неділя до Великого посту. І Господь промовляє до нас через Святе Євангеліє притчею про митаря і фарисея. Два чоловіки прийшли до храму Божого помолитися. Один з них був фарисей, гордий єврейський законник, а другий митар, людина, яку всі вважали грішною. Фарисей став спереду і молився так: «Дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші люди, грабіжники, розпусники, неправедні, або як цей митар. Я двічі на тиждень пощу, віддаю на храм десяту частину з усього, що маю». А митар стояв ззаду, не смів навіть очі свої звести до неба, лише бивши себе в груди, і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Господь закінчив притчу такими словами: «Цей митар пішов додому свого виправданий більше, ніж той фарисей, тому що всякий, хто підноситься, буде принижений, а хто принижує себе, той піднесеться». Фарисей і митар разом прийшли до храму Божого помолитися, але винесли неоднакові плоди молитви. А що викликало гордість у фарисея? Він порівнював себе з явними грішниками, з грабіжниками, митарями. В порівнянні з такими людьми він бачив себе кращим. Це і викликало в його душі почуття гордості за себе. Так і ми, дорогі браття та сестри, коли порівнюємо себе з явними грішниками, то багато з нас бачить себе доволі непоганою людиною. Ми порівнювати повинні себе не з грішниками, а зі святими людьми. Це завжди буде викликати у нашій душі покору, а не гордість. Звичайно, в кожного з нас більше гріхів, ніж добрих справ. Найпоширенішим гріхом, якого часто допускаються люди, є гріх несправедливого осуду своїх ближніх. Ми майже ніколи не знаємо, що діється в душі тієї людини, яку збираємося осуджувати. Ісус Христос говорить: «Не судіть, бо яким судом судите, таким і вас осудять. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряється. Зробите добро, і добро до вас повернеться». Кожного разу, коли ми виконуємо якусь добру справу, ми повинні пам'ятати слова Господа нашого Ісуса Христа: «Коли виконаєте наказане вам, кажіть: ми раби нічого не варті, тому що зробили те, що мали зробити». Чи не краще частіше повторяти слова молитви преподобного Єфрема Сірина: «Дай мені, Боже, бачити мої гріхи і не осуджувати брата мого»? Чи будемо далі шукати скалку в оці брата нашого, а колоди у власному оці не бачити? Буває, що ми начебто й кажемо правильно: «Прости мені, Боже», або «Боже, будь милостивим до мене грішного», але ці слова так і залишаються лише плодом наших уст. Багато хто в храмі дозволяє собі розмови про справи життєві, осуджує стоячих у храмі, той стає подібним фарисею. Нам потрібно боятися гордості, бо вона може навіть погубити наші душі. Тому кожен із нас повинен найперше задумуватися над собою. Стараймося не перераховувати перед Господом і людьми наші добрі справи, тому що Бог, Він їх знає. А ми повинні приносити Йому своє чисте серце на Його відкрите безмежне милосердя. Хотілося, щоб кожен з нас зробив для себе великий урок з молитви цих двох чоловіків. Додаймо до нашої молитви покори, і Господь нас оправдає, як зробив це з митарем. Через приклад митаря ще до Великого посту наша Свята Православна Церква готує нас до молитви і покаяння, показує і милосердя Боже, і істинний шлях спасіння покаяння, щоб кожна людина відчула свої гріхи, оплакала їх, як митар, і закликала про помилування до Господа, який завжди готовий пробачити всі наші гріхи. Подякуємо Йому за любов до нас грішних, за те, що Він постійно, всіляко наставляє нас, як нам жити і як спастися. Амінь.